Доброго дня! Серед нових комбайнів, які були мною куплені за кордоном, а саме в Швеції, John Deere, модель 1052. Комбайн має 2590 мотогодин, жатка 305, двигун John Deere чотирьохциліндровий з турбіною 85 кінських сил. Цей комбайн був мною придбаний в Швеції, і орієнтовна його ціна буде в районі 28 тисяч доларів. На моєму сайті є штук 30 фотографій даного комбайна. Якщо ви додивитеся це відео до кінця, то побачите унікальні зйомки, як можна знімати відеоогляд комбайна в варіанті, коли два старих шведа це роблять. Додивіться це відео до кінця і побачите те, про що я говорю.
Сьогодні п'ятниця, 9 лютого. Площадка Євротюк. Всім доброго дня. Від нас сьогодні за 2-3 години будуть виїжджати два комбайна. Massey Ferguson 16 їде в Черкаську область, в район Сміли. І Sampo 2035 їде в район Тетіїва. Massey Ferguson 16 у нас купив військовий, а Sampo 2035 в нас куплений в розкладі розтермінування по виплаті. Те, про що я декілька разів згадував у своїх відео. Людина половину грошей платить зараз, половину кінець листопада місяця, другу. Два гарних комбайна. От таким чином у нас відбувається доставка. Ми можемо зараз вести два комбайна без всяких питань. Якщо когось цікавить щось, будь ласка, звертайтесь. Маємо досить таки різноманітний вибір комбайнів. Телефонуйте.
Що стосується прес-підбирачів, то в нас недавно людина купила Claas Маркант 50 з, можна сказати, з Кропивницького. І разом ми доставляємо ще Sipma, яка була в нас на ремонті. Чоловік в нас купив в минулому році іншу Sipma, а стару віддав на ремонт, ми її переглянули, відремонтували і веземо назад для клієнта. Ось так.
Доброго дня. Зараз знаходимося в Кіровоградській області, да, Олександрійський район. Привезли прес новому власнику і село Нова Прага.
Село Нова Прага.
Скажіть, будь ласка, як ви дізналися про нашу фірму?
Ну, в Ютубі як.
В інтернеті.
В інтернет. Зайшов в інтернет і подивився і узнав.
І так по інтернету вибирали?
Так, да, так узнав.
Номер телефону зателефонував і
Да, номер телефона, подзвонив, ну, я дзвонив не на одні, ну, а тут дивлюся підприємство таке, що багато техніки всякої, що немає лохотрону, що все нормально.
я рішив замовити
Коротше.
Добренько. А як оплата проходила?
Ну як, дав на солярку зразу перечислив, а оплата вже по місту, і коли привозять техніку додому.
А коли купили, як доставили?
Ну, заказав я вчора, а сьогодні вже доставили. Тобто
сутки.
за сутки.
За сутки і
Бачу, ви вже попробували трошки, як він працює. Як вам?
Ну, все, визвав спеціаліста, він провірив. Тюкач працює нормально, вон тюки, пожалуйста, в'яже.
жінка його не підніме.
<laughs>
Добренько, все. Дякуємо вам. Дякуємо ще раз.
Дякуємо вашій фірмі, дякуємо, да, за те, що да, ми купили, швидко, швидко нам доставили.
Дякую я і вам теж, що так швидко привезли і цей.
Да.
Немає ніякого лохотрону, як сказали, так і є.
Все, дякую.
Дякую.
Мартін Скорсезе представляє: два старих шведа знімають кіно про John Deere.